Слава Україні! Сьогодні розглянемо декілька моделей з лінійки компресорів польської компанії TAGRED. Безмасляні компресори TAGRED використовуються там, де стиснене повітря не повинно забруднюватися маслом. А це важливо при фарбуванні та в сфері медицини і стоматології, де є критичні вимоги вкраплень мастила в стисненому повітрі. А це масляні компресори – професійне джерело стисненого повітря. Функціональний поршневий блок, який практично не потребує обслуговування. З особливостей цих компресорів є додаткові виходи повітря з редукторами, який дозволяє встановлювати тиск, потрібний споживачу. Це трьохфазний компресор, та така ж модель може бути на двісті двадцять вольт. Продуктивність даної моделі чотириста двадцять літрів на виході. Ну а це компресор TAGRED T A триста одинадцять B. Це найбільш продуктивний компресор в даній лінійці. Продуктивність даної моделі тисяча сто дев'яносто літрів на виході. Запуск даних компресорів відбувається за допомогою контакторів, що є важливою перевагою та особливістю в даних моделях. Це лише три компресори з великої лінійки польської компанії TAGRED, які є у нас в наявності. Kma ua. Ми готові полегшити тобі життя.